Відділення комплексної реабілітації відкрили у Звягельській багатопрофільній лікарні для хворих після інсультів з ураженням опорно-рухового апарату та військовослужбовців після поранень і травм.
Ми сьогодні будемо відкривати нову філософію в медицині. Це не просто приміщення, де ну, є набір меблів, набір там, вікон, дверей, а це кожен предмет в цьому відділенні має своє призначення. Ми довго йшли, я вивчав досвід, був в Дюссельдорфі, ми з командою їздили, їздили в Рівне, власне, в Білу Церкву.
Впродовж року у новому відділенні реабілітацію зможуть отримати близько шестисот сорока пацієнтів. Створити такий заклад вийшло завдяки синергії різних гілок влади.
Що стосується реабілітації, це безумовно, напевно, що сама потрібна медична послуга в державі. Ми тільки що далі проговорювали і в подальшому про ментальне здоров'я, і мені дуже приємно, що е, головний лікар, чи зараз це називається директор, напевно, що медичний директор, каже про генеральний директор, каже про е, наступне е, ментальне е, відновлення. Тому лікарня розвивається, місто розвивається.
Палати укомплектовані функціональними ліжками та меблями. У відділенні організовано цілодобовий медсестринський догляд та триразовий режим харчування пацієнтів. Тут працює тридцять один кваліфікований медичний працівник. З облаштуванням допомогли благодійники.
Этому реабилитационному центру мы дали гуманитарную помощь в виде кроватей функциональных, тумбочек прикроватных и э, оборудования для реабилитации больных. Где-то на миллион триста тысяч гривен.
Міжнародний благодійний фонд Save Ukraine передав відділенню тренажер для реабілітації нерухомих та малорухомих пацієнтів. Знайти та викупити його було нелегко. Він призначався для однієї з німецьких лікарень.
То було дуже багато розмов телефонних. Ми переконували, чому він тут важливіший, ніж в Німеччині. І все-таки німецька клініка погодилася відмовитися від нього, щоб ми його змогли перекупити і привезти сюди до Звягеля в реабілітаційний центр. На виставці він коштував двадцять сім тисяч євро, нам його продали зі знижкою за двадцять чотири тисячі євро.
Сьогодні я чув розмову про гроші, але гроші не важливі, коли мова йде про людей, які захищають нашу волю, нашу свободу. Неважливо, яка це сума, її потрібно інвестувати, щоб цих людей поставити на ноги і повернути до життя.
Нове відділення комплексної реабілітації відкрили у Звягельській лікарні завдяки програмі кластерних медзакладів.
Якісний приклад того, куди потрібно спрямовувати кошти під час воєнного стану. І ми провели госпітальне планування лікарняної мережі по країні. І визначили сто тридцять шість кластерних закладів. І Звягельська лікарня – це кластерна лікарня. І ось такі відділення будуть від тридцяти до п'ятдесяти, двадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят ліжок по кожній кластерній лікарні. Таким чином ми забезпечимо в країні близько шести тисяч ліжок.
Уряд України підтримав наступну ініціативу Звягельської адміністрації та виділив сто мільйонів гривень для добудови нового хірургічного відділення.